Після чудової перемоги Віталія Мандзина в індивідуальній гонці шанси на призові місця були досить високі. На цю гонку було заявлено аж 9 українок, та змогли стартувати лише п'ятеро. Перемогу впевнено здобула Анна Маґнуссон, маючи у своєму активі 4 нулі. Другою стала Ельвіра Еберг з одним промахом та відставанням 54 секунди. Та третьою стала Скоттхайм, два промахи та хвилина 48 відставання. Серед українок найкращою стала Христина Дмитренко. Шосте місце, три промахи та відставання у 4 хвилини. Анна Кривонос посіла 13 місце, маючи 5 промахів та відставання 5 хвилин 45 секунд. Надія Бєлкіна 15, Анастасія Меркушина 21, Лілія Стеблина 22. Також ви можете переглянути відео про перемогу Віталія Мандзина та першу гонку Дмитра Підручного на чемпіонаті Норвегії.